Звернути на лісову пізнавальну стежку можна за селищем Березина, що на сто двадцять четвертому кілометрі автошляху Київ-Чоп.
Це рекреаційна ділянка, яка призначена для того, щоб людина, яка знаходиться в області чи приїжджає в області, є мешканцем, може, сіл навколишніх, щоб могли приїхати і відпочити тут, а також пізнати роботу лісівників і людей, які працюють в лісовій галузі.
Йдучи по стежці, можна побачити стенди із інформацією про пожежну безпеку лісу, квартальні стовпи, які слугують орієнтиром.
По лісу, зазвичай, я люблю гуляти сам, так. І часом можна заблукати, але завдяки ось таким стовпчикам я можу телефонувати лісникам і, назвавши номер кварталу на ньому, вони мене з легкістю зможуть знайти.
Стежка також поділена на зупинки. На стендах розповідається про лісових тварин та рослин. На одній із локацій є скляний вулик, в якому живе бджолина сім'я.
Чим він цікавий, можна подивитися ззовні, як працює бджолина сім'я всередині. А бджоли на нас не звертають абсолютно ніякої уваги, вони, вони зайняті своєю справою. Вони приносять мед, вони приносять пилок, вони вигодовують потомство.
І ще однією із зупинок цієї стежки є розсадник молодих дерев із насіння.
Кожен відвідувач нашої локації може зробити нашу справу, пересадити дерево, побачити, як воно росте, звідки воно висівається насіннячко, долучитися до нас.
Керівник розсадника Андрій Заремблюк розповів, окрім сосни і ялини, в них на території вирощують незвичайні для нашого краю дерева.
Алюмінієве дерево. Це паловнія, алюмінієве дерево. Листки мають в діаметрі п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Росте дуже швидко, енергійно. Правда, любить хороші ґрунти і якісний полив.
Такі стежки лісівники планують облаштовувати і на інших автомагістралях, які проходять територією нашої області. Дар'я Самаріна, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.